Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про трьох найкращих виконавців ес ер ес ер по опитуванню тижневика Франс футбол на золотий м'яч найкращому гравцю Європи, якими є Лев Яшин, Олег Блохін та Ігор Бєланов, двоє останніх з київського «Динамо». Усі вони вигравали золотий м'яч. Як це відбувалося, в яких роках і скільки разів взагалі згадані радянські зірки світової величини потрапляли до номінантів на золотий м'яч і скільки очок набирали. Погнали! Щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого, французький тижневик «Франс футбол» проводив опитування на володаря золотого м'яча найкращому гравцю Європи. Серед номінантів неодноразово згадувалося і двадцять дев'ять футболістів із Радянського Союзу. Багато хто неодноразово, а деякі потрапляли до списків найкращих європейських зірок лише раз. Саме таким і є Ігор Бєланов, який кометою увірвався до номінантів на золотий м'яч тисяча дев'ятсот вісімдесят шість, виграв конкурс і назавжди зник з елітної орбіти кращих гравців Старого світу. Що ж такого зробив Бєланов, щоб одразу, без розгойдування, випередити визнаних фаворитів і стати першим? Тут слід урахувати, що світові зірки, які раніше робили погоду в Європі, сходили на нівець. Наприклад, володарі золотого м'яча першої половини тисяча дев'ятсот вісімдесятих Карл Хайнц Руменіге з Ф Р Н, який двічі поспіль володів титулом кращого, і француз Мішель Платіні, тричі найкращий перед Бєлановим. А нові зірки ще на повну силу не заявили про себе. Тому Бєланов конкурував із такими ж, як і він, зухвалими новими іменами. І якщо іспанець Еміліо Бутрагеньо потрапляв до списку номінантів на золотий м'яч вісімдесят п'ять, то англієць Гаррі Лінекер та Бєланов – дебютанти. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого вони якраз і розташувалися у зворотньому порядку. Бутрагеньо п'ятдесят дев'ять очок, Лінекер шістдесят два, Бєланов вісімдесят чотири. Стрімкий форвард київського «Динамо» та збірної ес ер ес ер був названий у двадцять одній анкеті. Вісім разів на першому місці, більше за всіх, сім разів на другому, теж найбільше, чотири на третьому і два на четвертому. Тут зазначу, що перші три номінанти набагато обігнали решту, оскільки на четвертих місцях зірки, які набрали по двадцять два очки, данець Ельк'яер і француз Аморо. А далі ще один динамівець Києва Заваров та валієць Раш по двадцять.
То чим же Бєланов підкорив футбольну світову громадськість? Насамперед, яскравим виступом на чемпіонаті світу в Мексиці, де Ігор забив чотири голи. З них три у приголомшливому трилері Бельгія С Р С Р чотири три у додатковий час. Після матчу голкіпер бельгійців, неодноразовий номінант на золотий м'яч Жан-Марі Пфаф зізнавався, що як тільки м'яч опинявся у Бєланова, у нього тряслися коліна, оскільки він не знав, чого очікувати від нападаючого команди Лобановського – гострого пасу під удар своїм партнерам або ж Бєланов сам проб'є. Так, Ігор Бєланов був стрімко непередбачуваним. І дуже характерні визначення європейських газет після тріумфу форварда київського «Динамо» в опитуванні Франс футболу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Наприклад, одеський Льюіс наздогнав золотий м'яч. А Льюіс – це тодішній рекордсмен на стометрівці. Та й у клубі у Бєланова були характерні прізвиська: «Вершник без голови», «Ішов трамвай, десятий номер» за радянським популярним мультиком, «Скіпі», кенгуру з популярного в С Р С Р австралійського серіалу початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Всі ці прізвиська мали на увазі швидкість, причому швидкість безбашену, чим Бєланов і брав суперників. Ігор Бєланов у сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого ще й блискуче зіграв у Кубку володарів кубків, де двічі забив віденському «Рапіду» в Австрії, чим і розпочав весняну переможну ходу киян по турніру. А потім була осінь і феєрія збірної С Р С Р на Парк де Пренс, де були повалені чинні чемпіони Європи французи, і Бєланов відкрив рахунок із подачі Заварова, чим, гадаю, остаточно схилив чашу терезів на свою користь. До речі, у Союзі по голосуванню тижневика «Футбол-хокей» першим був Заваров триста п'ятдесят сім очок, а Бєланов набрав триста тринадцять. Натомість на золотий м'яч Заваров взяв двадцять, а у Бєланова вісімдесят чотири. Але найкращими є ті радянські зірки, які в номінації на золотий м'яч не були новачками. Олег Блохін своє перше очко по опитуванню Франс футболу взяв тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого, а через рік рівних стрімкому форварду київського «Динамо» не було уже у всій Європі. сто двадцять два очки. То був рекорд. За Блохіним слідували лідер Баварії та збірної Ф Р Н Франц Бекенбауер сорок два очки, летючий голландець Йохан Кройф двадцять сім, Берті Фогтс, Борусія Мюнхенгладбах Ф Р Н двадцять п'ять і голкіпер Баварії Зепп Майер двадцять. Усі вони разом не спромоглися набрати очок, скільки було у Блохіна, і ніякої перезмінки серед зірок, як у випадку з Бєлановим, не було. На перших ролях усі знайомі особи тих років.
Знову ж таки, Блохін увірвався на саму вершину гравоцького футбольного олімпу Європи несподівано, як і його київське «Динамо», коли у блискучому стилі вигравало Кубок володарів кубків, потім Суперкубок Європи, та й ще й у футболках збірної С Р С Р відбірну групу Євро тисяча дев'ятсот сімдесят шість. Скрізь Блохін зірка номер один, скрізь попереду динамівської планети всієї. І більшою мірою його супергол Баварії і визначив першість в опитуванні на золотий м'яч. Так майстерно і впевнено самостійно розібратися із захистом Баварії, який складав кістяк збірної Ф Р Н, чинного чемпіона світу та Європи, міг лише гравець найвищого світового рівня. І що найцікавіше, з відео зрозуміло, що Блохіну, який вирвався далеко вперед по лівому краю без підтримки товаришів по команді, іншого виходу не залишалося, ніж перти на рожон і брати гру на себе. З чим Олег упорався блискуче. До речі, Блохін від Бєланова відрізнявся тим, що за однакової стрімкості Олег не йшов на пролом, а задіяв обводку, хоча ні Блохін, ні Бєланов супердріблерами не були. Але Блохін чудово використовував технічні прийоми, як от різко прибрати м'яч під себе, хитнути суперника обманним рухом, все на швидкості і знову ривок або разючий удар. Після блискучого сезону тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Блохін ще двічі потрапляв до числа номінантів на золотий м'яч. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого, незважаючи на динамівські провали першої половини року на міжнародній арені, був впевнений вихід до чвертьфіналу Кубка чемпіонів крізь міцних суперників «Партизан Югославія» та «ПАОК Греція», яких кияни обіграли у всіх чотирьох матчах із загальними одинадцять нуль. І Блохін був названий по разу четвертим та п'ятим, що дало у сумі три очки. Ну а після чотирирічного радянського простою в опитуваннях на золотий м'яч у сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят один, коли збірна С Р С Р у блискучому стилі виграла відбір на іспанський чемпіонат світу, одразу чотири динамівці потрапила, е, в опитування Франс футболу, де поряд з тбілісцями Шенгелія, Чивадзе та Кіпіані був і Олег Блохін, причому попереду всього С Р С Р, одне друге місце, два четверті і шість п'ятих, що в результаті принесло чотирнадцять очок, а всього за чотири заходи сто сорок. Але цього виявилося замало, щоб наздогнати Льва Яшина, який десять разів називався серед номінантів на золотий м'яч. Причому з першого опитування Франс футболу тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість і по тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік Яшин шість разів поспіль був у списку і в першому опитуванню з дев'ятнадцятьма очками був п'ятим. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому та п'ятдесят дев'ятих роках Лев Іванович по разу ставився на перше місце, тисяча дев'ятсот шістдесятого, коли збірна ес ер ес ер стала першим чемпіоном Європи, Яшин уже тричі названий першим, у результаті двадцять вісім очок і п'яте місце. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Яшин теж тричі перший і хоч набрав двадцять одне очко, але їх вистачило на четверте місце. Піком футбольної кар'єри Яшина став тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, а тригером успіху став виклик Льва Івановича до складу збірної світу на святкування століття англійського футболу. Після невдачі у чвертьфіналі на чилійському чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на Яшина спустили всіх собак і почалося справжнє цькування великого футболіста. Але Яшин витримав цей потужний психологічний удар і поступово повернув собі місце в основі московського «Динамо» і збірної ес ер ес ер. Щоправда, з Італією перший московський матч однієї восьмої фіналу Кубка Європи вигравали без Яшина на воротах два нуль. І тут виклик у збірну світу, у складі якої Яшин не просто насухо відстояв перший тайм, а зробив це блискуче, кілька разів виручаючи свою незіграну команду від вірного гола від збірної Англії. Це дійство бачив увесь світ, де були телевізори, куди йшла трансляція. Можна сказати, що наступного дня, після двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, Яшин прокинувся явним фаворитом майбутнього франс-футболівського опитування. Плюс десятого листопада Яшин уже на воротах збірної ес ер ес ер в поєдинку у відповідь Кубка Європи в Італії бере пенальті від Мацоли і дозволив господарям зрівняти рахунок лише перед самим фінальним свистком. один один виводить радянську збірну до чвертьфіналу і ще більше зміцнив позиції Яшина у голосуванні на золотий м'яч, перед яким оглядачі ще й подивилися, що Лев Яшин у складі московського «Динамо» не лише став чемпіоном Союзу, а й пропустив у радянській першості всього лише шість м'ячів у двадцяти семи матчах. Плюс зіграли свою роль і колишні заслуги Яшина, е, дуже високий міжнародний авторитет. У підсумку в опитуванні на золотий м'яч тисяча дев'ятсот шістдесят три Яшин згаданий у сімнадцяти анкетах, з яких одинадцять перших місць, три других і по разу третє, четверте, п'яте. Разом сімдесят три очки в активі. У другого Джанні Рівері з італійського Мілану, який виграв тоді Кубок європейських чемпіонів, п'ятдесят п'ять. Наступного тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Яшин набрав п'ятнадцять очок з останнім своїм першим місцем, е, в одній анкеті. Далі шістдесят п'ятого Яшин набрав три бали і тисяча дев'ятсот шістдесят шостого шість, що принесло загалом сто вісімдесят три очки. І таким чином Лев Яшин за опитуванням Франс футболу на золотий м'яч є найсильнішим гравцем ес ер ес ер.
Буде ще п'ята заключна частина щодо радянських гравців на золотий м'яч, який, як дзеркало, визначав стан футболу ес ер ес ер у той чи інший період, а також підрахунки очок по клубам, хто з них виховав найбільше номінантів на золотий м'яч, хто найсильніший за очками, і яка республіка, Москва окремо, була першою в плані зірковості в Радянському Союзі. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.